Слава Ісусу Христу! Хто такі були боги Єгипту? Боги Єгипту були, по суті, бісами, оскільки коли Господь прийшов в єгипетські землі, щоб забрати свій народ із єгипетського рабства, то він звершив суд над богами Єгипту, в першу чергу. А боги Єгипту були в своїй природі, по суті, вони були бісами. І коли ангел-губитель був в землі єгипетській, то він не трогав доми ізраїльтян, оскільки доми ізраїльтян були вони помазані кров'ю Агнця. І ангел-губитель, він минув Божий народ і звершив суд над Єгиптом. Ось, і тому повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Откровення Салтаненко. І допис я залишу в коментарях.